Сучасні смарт-годинники здатні відслідковувати ваш фізичний стан, якість сну та стати помічником в спортивних тренуваннях. Мультифункціональний смарт-годинник торгової марки four you під назвою JOY саме з таких. Це наручний персональний помічник, який створений для полегшення вашого життя і мотивації занять спортом. В комплекті коробка, інструкція є українська та англійська мови, магнітна зарядка та сам годинник з антистатичним силіконовим ремінцем. Ремінці існують в таких кольорах: чорний, рожевий, бежевий та зелений. Годинник має металевий корпус та збільшений T F T-дисплей на одну цілу вісімдесят три сотих дюйми з роздільною здатністю екрану двісті сорок на двісті вісімдесят D P I. Сенсорний екран доволі добре відгукується на дотик і є достатньо функціональним. Для того, щоб розкрити всі його можливості і налаштувати, потрібно відсканувати Q R-код та завантажити додаток DaFit на телефон. Додаток підтримує версію iOS дев'ять нуль та Android п'ять. Це перша модель цієї лінійки годинників, яка працює з цим додатком. Екран активується автоматично при піднятті руки. Перевагою є те, що годинник підтримує українську мову. Рух вгору відкриває нам меню повідомлень, вліво доступ до меню з усім функціоналом годинника, вниз відкриває центр управління та налаштуваннями годинника, а рухом вправо ми можемо додати різноманітні віджети для швидкого доступу та відстеження окремих показників. Годинник може багато: набирати номер телефону, приймати дзвінки, слухати голосові повідомлення, вимірювати ваш пульс, артеріальний тиск, рівень кисню в крові, час та якість вашого сну. Та ви маєте пам'ятати, що пристрій не є медичним засобом, адже це приблизні дані. Також годинник має вбудований крокомір, допомагає з розкладом тренувань, має вісім спортивних режимів, дає змогу керувати вашим музичним плеєром, має дистанційне керування камерою телефону, може синхронізувати вхідні сповіщення з найпопулярніших соціальних мереж, але зберігає не більше п'яти повідомлень. Показує погоду на поточний та завтрашній день. Має функцію нагадування про тривале сидіння, пиття води та багато інших цікавих даних, які ви можете налаштувати під себе. Годинник має невелике енергоспоживання і може працювати від п'яти до семи днів. Батарея на двісті тридцять міліампер годин заряджається повністю за дві години. Отже, перед нами мультифункціональний електронний годинник за привабливою ціною та ще й з річною гарантією.